В Чернігові створять музей стійкості, щоб вшанувати пам'ять про подвиг містян, які відбили російську навалу у дві тисячі двадцять другому році. Про це повідомив виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако на щотижневій нараді у муніципалітеті. Рік тому Чернігів отримав звання міста-героя за звитягу, проявлену його жителями під час облоги. Звичайні цивільні брали до рук зброю та ставали у ряди тероборони. Волонтери намагалися забезпечити всіх харчами та ліками. Комунальники лагодили пошкоджені комунікації та обладнання.
Це і ваша, і наша заслуга, заслуга містян, заслуга кожного, хто в ті дні забезпечив життєдіяльність міста, заслуга нашого міського голови, який і мотивував чернігівців, і допомагав мобілізації людей в лави тероборони, підтримував чим міг і забезпечував роботу критичної інфраструктури міста, і лікарень. І, ну, всі робили те, що могли, і те, що мали робити. Велика всім подяка і волонтерам, кожному, хто допоміг місту тоді вистояти, і всім, хто працює зараз над відновленням Чернігова.
При управлінні культури буде створено робочу групу, яка займатиметься розробкою концепції і наповненням майбутнього музею. До неї увійдуть представники міської ради, громадськості та військові, які обороняли Чернігів від рашистів.
І першої танкової, і О К «Північ», і тероборони. І я мав розмови з деякими з них, і є дуже цікаві речі, які нам передадуть і планують передати, і трофейні, і наші.
Одна з локацій, які розглядають для розміщення нового музею – пам'ятка архітектури, колишня народна школа, а потім перша поліклініка, що більше двох років не використовується.
Красиве приміщення, ми його розглядали, придивлялися до нього дуже давно. Я думаю, що як основний варіант ми будемо його розглядати, бо там більше місця, ніж на валу в тому приміщенні, яке ми відремонтували. Там більше місця, там можна зробити і нормальну роздягальню, і невелике кафе, і декілька залів, в тому числі зал, присвячений стійкості нашого міста.
Чернігівці також зможуть долучитися до створення музею стійкості, надаючи фото та відео, зняті під час облоги міста. Так вони не загубляться з часом і пам'ять про відвагу чернігівців не згасне. За словами Олександра Ломако, наразі є попередні домовленості з командиром першої танкової бригади Леонідом Ходою, щоб після перемоги Чернігову передали український танк. Одна з можливих локацій для його встановлення – площа біля залізничного вокзалу.